Ми маємо тримати високий темп ефективності, швидкості та точності. Мене звати Павел. Я відповідальний за маркетинг у Польщі та підтримку наших дилерів і клієнтів. Що стосується структури сільського господарства, то Польща унікальна країна. Основними культурами тут є пшениця, жито, а також овес і ріпак дуже популярна й кукурудза. Як на зерно, так і на силос. Як я враховую потреби фермерів і особливості господарств у Польщі, прислухаюся до їхніх труднощів, вивчаю проблеми та передаю ідеї для вдосконалення техніки. 6 і 67TX ми вивели на польський ринок ще три роки тому. Відгуки фермерів і їхня думка про цю машину дуже позитивні. Це просапна сівалка, що забезпечує максимально точне закладення насіння. Завдяки компактній конструкції, триточковій навісці, та насамперед гідравлічно розсувній телескопічній рамі, фермер може протягом року висівати різні культури і використовувати машину значно ефективніше. Ми маємо тримати темп ефективності, швидкості та точності під час сівби. Саме тому ми виводимо Maestro TX на ринок із більшою кількістю рядків. Так ми відповідаємо на запити фермерів, які прагнуть високої продуктивності, швидкості та потужності, щоб якомога краще вкладатися в часові вікна і виконувати роботу з максимальною точністю та ефективністю. Кому може бути цікава ця машина? Насамперед, господарствам з більшими розмірами. І великоструктурованими полями, де можливо повністю розкрити її потенціал потужності і ефективності. Спілкування і робота з колегами у Швандорфі йдуть напрочуд легко. Це, мабуть, один із моментів, що тішить мене найбільше. Я можу легко передати відгуки фермерів і донести їхню думку до центрального офісу. Це дозволяє нам оперативно реагувати. І адаптувати проекти та техніку до індивідуальних потреб кожного господарства. мені подобається працювати з фермерами, адже ми надаємо їм рішення, що дають змогу впевнено працювати з технікою та долати будь-які труднощі. Це створює особливу синергію, родинний дух, де поєднуються пристрасть і технології.